А заняття ми почнемо з цікавої гри, яка називається «Рик дракона». Прошу вас, дітки, уявити себе маленькими дракончиками, які зустрілися на галявині. І вони вітають одне одного різними риками. Давайте спробуємо. Молодці, дітки, ви впоралися з цим завданням. Ми відчуваємо злість, коли щось іде не так, як хотілося, та коли нас хтось ображає. Коли ми дуже боїмося, то хвилюємося. Теж можемо розлютитися і поводитися необережно. Можемо кричати, битися, щось ламати й ображати інших. Само по собі відчуття злості та роздратованості непогане. Зазвичай воно говорить нам, що десь у глибині ми почуваємо себе незахищеними, безпомічними та ображеними, тому що не всі наші потреби задоволені. Іноді злість виникає тоді, коли хтось не вважає твої межі за цінність і постійно їх порушує. Наприклад, бере твої речі без дозволу або торкається тебе тоді, коли ти цього не бажаєш. А іноді ти відчуваєш стільки енергії, що не можеш її ніяк опанувати і водночас не розумієш, як її проявити безпечно для себе та інших. Добре, а зараз пограємо в гру, яка допомагає виражати агресивні почуття. Пропоную взяти кольоровий папір та порвати його на маленькі кусочки. Ось як у мене, дивись, дивіться. Тепер беремо ці кусочки та легесенько підкидуємо. Так, щоб мамі потім не прийшлось прибирати після нас. Підкидуємо, і у нас утворюється чарівний різнокольоровий дощик. Бачите, як гарно виходить. Гадаю, що вам сподобалось. А зараз ми пограємо дуже в таку творчу вправу, яка називається «Робимо дракона». Для цієї вправи нам знадобиться малюнок дракона та різнокольорові маленькі кусочки паперу з попередньої гри та клей. Клеїмо на дракона кусочки, як я, і в нас виходить яскравий та симпатичний дракон. Ви молодці! Я гадаю, що у вас вийшли чудові дракони, які ви мені відправите, щоб я подивилася.
Любі діти, дякую вам за вашу активність. Сьогодні ми опанували з вами найскладніше – це почуття злості. Можем, ми можемо сказати, що ми приборкали свого дракона? Так, можемо. Злість може бути теж потрібна, але її треба контролювати і вміти безпечно виражати. Ми трішки повчилися цього. Ми сьогодні з вами великі молодці. А зараз я пропоную вам обрати, як, які ж емоції у вас зараз, який настрій після нашого з вами заняття. Дякую, дітки. До побачення.